Всім привіт! Сьогодні вам розповім, як підготуватись і здати цей смішний екзамен восьмикласника. Так вам не здається, я сказала смішний екзамен, якщо його порівняти з матурою. Там вас чекає пекло. У-у-у. Але зараз ви не маєте перейматися матурою, тільки екзаменом. Тут буде відео, яке я знімала рік тому про екзамен, і там я розповідала, як він виглядає, скільки він триває, його конструкція, скільки балів можна отримати, що треба зробити, щоб його завалити повністю. <laughs> Переходьте і обов'язково його подивіться після перегляду цього відео. Як здати екзамен? Запам'ятайте ці 5 слів. Його неможливо не здати. Навіть якщо ти прийдеш і підпишешся на ньому, він вже буде зданий. Але навіщо тобі таке? Тобі це не потрібно, тому що ти хочеш піти там в ліцей, в технікум, надіюсь, не в ПТУ ж. Щоб не мати 0% на екзамені, дивіться це відео. Як підготуватись до нього? Перше у нас іде польський. Цей пункт, без якого ви просто не здасте польський, література, або інакше лектури. В цьому відео, як я вам вже казала, там все написано, які лектури треба знати. Вам треба ознайомитись з кожною з цих лектур, книг. Що найголовніше, це сюжет, головні персонажі, теми, мотиви, символи, які там є. Дуже важливо знати теж хронологію, що за чим йшло, тому що такі завдання теж є. Друге – аналіз текстів або розуміння прочитаного. Це коли ви читаєте уважно текст, а потім відповідаєте на запитання. В цьому випадку вам навіть не треба знати літературу, тільки вміти читати, тому що це вам дуже допоможе. Там будуть потім до цього тексту йти питання. Третя частина – граматика. Проаналізуйте кожну частину мови, кожну частину граматики, там різні дієслова, як вони відмінюються. Тому що додаткові, наприклад, 2 бали можна просто базуючи на цьому і отримати. Також в цьому пункті важлива ще пунктуація та ортографія. Пунктуація – це просто той пункт, де летять бали отак, на раз-два. Тренуйтеся писати есе. Найчастіше ви можете написати або розправку, або оповідання. Я людина, яка просто обожнює писати твори, мені це дається дуже легко. В принципі, у мене на це є один шаблон, який я використовую у кожному творі. Але є люди, які люблять більше писати есе.
У них теж є свої шаблони якісь, які вони використовують. Тому практикуйте це писати і намагайтеся якось себе перевіряти. Робіть записи та конспекти. Коли ви проробляєте якусь книжку, записуйте всі найголовніші події, які там були. Деяким людям дійсно допоможе робіння конспектів. Потім просто можна заглянути тоді і подивитися, ага, тут було то-то, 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 важливий мотив тут вбивство, там кара і любов. Дуже важливо робити повторення. Потім, як ви, наприклад, написали якийсь конспект, поверніться до нього, прочитайте ще раз, можна якось себе перевіряти, робити квізи, тести в інтернеті на граматику, на літературу. Це як просто з іноземною мовою. Ви постійно маєте повторювати слова, граматику, щоб її не забути, і потім вже використовувати ось так. І останній, просто важливіший пункт до кожного з цих предметів – робити тести. Тести – це просто залог успіху. Якщо ви будете бачити однотипні завдання постійно, ви будете їх робити постійно швидше і швидше і швидше, і ви вложитесь ідеально в час. Є сторінка Arkusza.pl, де ви можете знайти собі аркуш, там і будуть теж відповіді, і потім, як ви пройдете цей тест, звичайно, на час робіть. І вам треба звірити відповідь. Якщо це ABCD, це обов'язково має бути та сама відповідь, а якщо це якась письменна відповідь, отварта, так, то тут вже екзамінатор може на своє усмотрення подивитися, чи можна вам зарахувати бал, чи не можна. До речі, я являюсь корепетитором польської мови, приготовлю людей до екзамену восьмикласників. На моїх уроках вже було пару учнів, які здали дуже добрий екзамен. Один з найліпших кейсів, який у мене було, це хлопець прийшов, у нього було 13%, написав кінцевий екзамен він на 84%. Я думаю, це дуже, дуже хороший результат, тому пишіть мені у Директ, і я вам обов'язково допоможу з цим предметом. Другий пункт – математика. Всі ми наша любима математика. Що я можу сказати? Перше, це ви маєте ознайомитись з тим, що ви маєте взагалі вивчити на екзамен. Друге, розплануйте свій час так, щоб встигнути все переробити до дати екзамену. Розбивайте теми великі якісь на менші частини і кожен день, це обов'язково до кожного з предметів, кожен день щось пророблюйте. Якісь пару завдань, якісь пару завдань з польської, там, з іноземної мови. Дуже важливий пункт – це розібратися в основах. Впевніться, що ви знаєте основи математики, алгебри, геометрії, тому що на екзамені можна з легкістю розгубитися Перестресувати і забути. Тому постійно це повторюйте. Це не смішно. Не смійся, не смійся, реально повторюй це. Тому що в математиці, якщо ти не знаєш основ, далі йде все складніше і складніше і складніше. Тому це дійсно дуже важливо. Якщо ви не опануєте якусь тему, далі буде складніше. І далі буде складніше теж в ліцеї або в технікумі. Дуже важлива черга вивчення та хронологія. Тому що, як я вже сказала, якщо ти не вивчиш цього, далі буде складніше. Ти вивчаєш додавання, потім множення, потім ще щось, і ще щось, і ще щось. Множення потім тобі знадобиться в геометрії, де ти зможеш там площадь і так далі, все це обчислити. Тому це дуже важливо. Також табличка множення. Просто запишіть собі табличку множення в голову, все, вбити в пам'ять, тому що табличка множення – це просто основа. Основа, без якої взагалі життя не буде. Як я вже казала, з польським вирішуйте тести постійно з попередніх років, там є дуже багато тестів, які ви можете зробити безкоштовно. Робіть ці тести на час, це дуже-дуже важливо, щоб ви встигли це все зробити. І третя частина, третій день, це у нас іноземна мова. Я вам буду розповідати про англійську мову, але ви можете вибирати одну із, якщо я не помиляюсь, шести. Все відео, нагадую вам. Екзамен цей має пару частин. Це слова, граматика, аудіювання та письмо. Також там читання йде. Єдине, що нема говоріння. Як приготуватися до читання? Так, читаємо різні тексти по-англійськи, виписуємо слова, які ви не знаєте. Я роблю так з англійськими словами. У мене є зошит, де я виписую англійські слова. І тут, увага, як я роблю. Це, наприклад, іде у нас тема. Я виписую слово, його дефініцію, тобто, що це взагалі таке, але англійською мовою. Англійською мовою. Наприклад, judge book by its cover. Make your opinion about people think by looking only at that person or thing's appearance. Тобто, я поясню, що це за слово, тільки англійською. До речі, цю якби дефініцію ви можете побачити в Cambridge Dictionary або якихось інших англомовних словниках, де пояснюється по-англійськи це все. Далі йде приклад речення з цією фразою або словом. She's a very nice person. You shouldn't judge book by its cover. У нас є приклад речення, як ми можемо його використати в житті. Так? І третій пункт – це Переклад слова. Якщо я вже просто не розумію, що це за слово, це oceniać książkę po okładce, nie sądź po pozorach. Ну, у мене по-польськи, тому що, ребят, людина вже тут до хрена лет живе, тому я думаю, теж і по-польськи. Виписуйте слова, які ви дійсно не зустрічали, не знаєте. Це вам допоможе не тільки на читанні, а і на письмі. Тому що в письмі, зараз от це наступний пункт, це ви теж практикуєте письмо, там писання, як там пишеться правильна форма, якщо не помиляюсь, там імейл, чи там письмо якесь до когось ви пишете, так? І там теж дуже важливо використовувати, звичайно, правильно ці всі слова, але і якісь дуже складні слова, вони дуже полюбляють таке. Наприклад, замість good використовуєте awesome, beautiful, не beautiful, а stunning, gorgeous. Вони просто за словництвом вам плюсик дадуть і потім бал на екзамені. Ну і наступний пункт – це аудіювання. Постійно слухайте якісь тексти по-англійськи, може, якісь відео дивіться по-англійськи. До речі, у мене є англомовний канал, тому запрошую його, посилання в описі. Там я створюю серіали. <laughs> Тому запрошую туди і можете подивитися, що я там креєчу. Як я вже казала під тисячу раз, вирішуйте тести. Багато є безкоштовних додатків, сайтів, де ви можете вивчати англійську безкоштовно, або просто дивіться щось, просто постійно оточуйте, намагайтеся себе оточити цією англійською. Ну, це я говорю про англійську, а ви можете собі вибрати якусь іншу мову. А насправді цей екзамен дуже простий, якщо мається на увазі іноземна мова, тому що там просто база летить. База! Ну і як я вже казала, що ви постійно маєте повторювати. Регулярні повторювання вам дійсно допоможе в цій справі. І ви здасте цей екзамен на раз-два. Якщо це відео вам просто знадобиться, якщо вам воно сподобалось, і вам тепер все ясно, і ви будете отак розчитати це все як орешки, поставте мені вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Щодо репетиторства, обращайтесь мені в Директ. Я теж преподаю англійську. В математиці, я, звісно, в математичному класі, ребятки, <laughs> але з математикою я трошечки, то щоб этот, я просто, розумієте, Я інакше думаю, я інакше думаю. Тому посчитати решту — це дуже складно, ребята. Тому реально, з мовами я good-good чікі-бамбоні. Обращайтесь мені в директ, і я вам обов'язково допоможу. І ви здасте цей екзамен, не переживайте, його неможливо не здати. І поступите, куди ви там хочете. Всім бажаю успіхів. Тримаю за вас кулачки, kciuki, тримам kciuki, і все буде добре, не переживайте. Всіх цілую. Всім па-па! Bye-bye!